Вітаю вас, любі діти! Сьогодні хочу поговорити з вами про маленьких трудівниць. А про кого саме, відгадайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, це бджола. Бджоли – це маленькі пухнасті комахи, які живуть у вуликах. Вони дуже працьовиті та важливі для природи. Бджоли збирають нектар з квітів і роблять з нього мед. Коли бджола летить від квітки до квітки, вона переносить пилок. Це допомагає рослинам рости та давати плоди, фрукти, овочі, ягоди. Без бджіл було б набагато менше смачної їжі. У вулику живе бджолина родина, матка, робочі бджоли та трутні. Матка відкладає яйця. Робочі бджоли будують стільники, збирають мед і доглядають за іншими. А трутні – це невід'ємна частина бджолиної сім'ї, без якої вона не може розмножуватися. А яка ж користь від бджіл? З бджолиного воску люди виготовляють свічки, мазі та інші корисні речі. Пилок і прополіс – ці продукти мають лікувальні властивості, і вони допомагають боротися з мікробами, покращують імунітет. А якщо не бути обережним, то від бджіл може бути і шкода. Бджоли не люблять шуму та не нападають без причини. Але якщо їх розсердити, вони будуть захищатися і можуть ужалити. Укус дуже болючий, а в деяких людей може навіть бути алергія, тому краще їх не турбувати. Та як же ж поводитися з бджолами? Не махайте руками біля бджоли, краще спокійно відійдіть. Не їжте солодощі на природі без упаковки, вони приваблюють бджіл. Не чіпайте вулик або бджолу. Вона може подумати, що їй загрожує небезпека. А що цікаво, діти, одна бджола за життя виробляє лише пів чайної ложки меду. Тому бджоли працюють разом у великій команді, щоб зібрати багато меду. Отже, бджоли дуже корисні для природи та людей. Вони допомагають вирощувати їжу та дають смачний і корисний мед. Якщо бути обережним, бджоли не принесуть шкоди. До побачення!